Всім привіт! З вами ZviZZer.UKRAINE. В цьому відео ми спробуємо розібратися над перевагами термопоролону над класичними падами з трапеції, які в нас були товщиною 25, зараз термолінійка вся товщиною 20. Поїхали! Кріпимо його на полірувальну машинку. Для кращого покривання пада розмащуємо. Ми бачимо, пад став дуже м'який. Тобто роботу він робить, але він розм'як дуже сильно. Беремо аналогічний пад з термолінійки, червоний. Ми бачимо його товщину. За рахунок цього буде набагато кращий контроль. Що ми отримаємо? Ми отримаємо набагато кращу стійкість до нагрівання. Пад не так нагрівся, як попередній класичний. Пад набагато краще контролюється на поверхні за рахунок своєї толщини. Ви набагато краще його відчуваєте, набагато краще його контролюєте. Це забезпечить чітке розуміння процесу, чітке розуміння полірування. Використовуйте термопади.